Всім добрий день. Настрій так собі, бо у нас град оббив практично весь врожай лохини, оббив смородину. От і показувати ось те, що залишилось. Це смородина радужна. Малина жовта, ліаноподібна, те, що можна показати. Бачимо крупність плоду. Починає дозрівати. Ось така вона. Так, одна впала. Треба другу взяти. Ось така малина. Як для жовтої, це є досить непогана крупність. Бачимо, її тут дуже-дуже багато. Ну, на смак бомба солодка. Просто бомбезна малина. Тому всім рекомендую, садіть її, не пожалкуєте. Малина себе виправдовує. Тому на наступний рік збільшу посадки саме цієї малини. Ну, це одне радує, що хоч її так трошки град до землі прибив. Ось деякі навіть є пошкоджені, але спасло те, що от цілі грона є оббиті. Ще такого в нас давно не було, я не пам'ятаю, щоб так град пройшовся, такої крупності. Приблизно як перепелине яйце. Ну, малина поки що збереглася. Поки що, думаю, що більше не буде граду, ну, з нашими кліматичними мінливими умовами це не факт. Тому ставте лайк, В наступному відео покажу наслідки побиття ягоди лохини. Тому на врожайність цього року нема що розраховувати велику. Хоча по закладці ягоди це був один з найкращих років. Ну, маємо те, що маємо. Погода, як висловився один із підписників каналу, погода вносить свої корективи. Тому до наступного відео. Всім до побачення.